Четверо людей загинуло внаслідок ДТП у Вінниці. Автомобіль БМВ 525 з'їхав спочатку в машину таксі, а потім врізався у магазин у середмісті. В аварії залишилась живою лише одна з пасажирок іномарки, яка з політравмою госпіталізована до реанімаційного відділення міської лікарні. Більше про це розповість начальник відділу комунікації Нацполіції у Вінницькій області Ганна Олійник. Вона з нами на зв'язку. Ганно, чуєте нас?
Так, доброго дня.
Доброго дня. Розкажіть більше про саму аварію, як все це сталося?
На сьогодні відкрито кримінальне провадження, в рамках якого будуть встановлені усі обставини і деталі, але вже сьогодні, вже зараз можна сказати, що відбулося спочатку дотикове зіткнення. Автомобіль БМВ 525, він рухався по вулиці Брацлавській в місті Вінниці і скоїв дотикове зіткнення з автомобілем ВАЗ-21015, від чого його винесло за межі проїзної частини і відбулося зіткнення з будівлею магазину. В результаті сильного удару об стіну вдарилося БМВ, загинуло 4 особи.
Угу.
Серед загиблих дві працівниці поліції, вони перебували поза службою. Також 29-річний вінничанин, який був в якості пасажира, та 29-річний водій, який перебував за кермом БМВ.
Угу.
А також залишилася живою, на щастя, 21-річна дівчина, рідна сестра, до речі, якої загинула в цій аварії. Вона госпіталізована з тяжкими травмами до реанімаційного відділення, за її життя борються зараз лікарі.
Тобто вижили ця дівчина 21-річна і водій, наскільки ми зрозуміли, так?
Ні-ні-ні, водій загинув так само і загинули четверо пасажирів.
Так.
Одна пасажирка зараз перебуває в реанімації. Тобто в автомобілі перебувало п'ятеро осіб.
Угу, угу.
Тільки одна людина залишилась жива.
Пані Ганно, скажіть, будь ласка, що відомо про водія, чи був він на підпитку, чи вдалося вже встановити цю інформацію?
Наразі такої інформації немає. У обох водіїв відібрані зразки крові, призначено експертизу, щоб перевірити, чи були вони у стані алкогольного сп'яніння, в тому числі у водія, який загинув.
Угу. Ну і за якою статтею відкрите кримінальне провадження, що, можливо, розповідав водій таксі з побаченого?
Ну, з ним зараз працюють слідчі. Відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують цими засобами. За таке правопорушення кримінальне передбачено покарання від 5 до 10 років ув'язнення, але слідство має з'ясувати, хто винен в цій ситуації. У нас зараз однозначних висновків немає. Крім того, що відібрані зразки крові, ще призначено ряд експертиз, автотехнічних. Слідчі працюють з можливими очевидцями. Будемо також перевіряти, чи були, можливо, в тому місці камери відеоспостереження, будуть зняті відео.
Тобто комплексно буде проведено розслідування для того, щоб об'єктивно розібратися в ситуації.
Угу. Пані Ганна, ну що ж, дякуємо вам за надану інформацію. Будемо сподіватися на більші коментарі, але вже пізніше. Нагадаю, з нами на зв'язку була начальник відділу комунікації Нацполіції у Вінницькій області Ганна Олійник. Вона розповідала нам про аварію, яка сталася там на Вінниччині. В результаті зіткнення БМВ з таксі загинуло четверо людей. Одна людина вижила з салону БМВ, це 21-річна дівчина.
Сьогодні біля 4 години ранку сталося ДТП в місті Вінниці. В результаті чого 4 особи загинули, одна госпіталізована в тяжкому стані, доставлена в другу міську лікарню. Значить, за попередньою інформацією було встановлено, що водій БМВ 525 моделі, зіткнувшись з автомобілем ВАЗ-21015, не справившись з керуванням, вилетів на смугу зустрічного руху, в результаті чого зіткнувся з будівлею магазину. Відкрито кримінальне провадження, в ході розслідування якого буде проведено ряд експертиз та встановлено причини цього зіткнення та всі інші обставини.